Сьогодні хочу приготувати собі тортик, дуже смачний, простий та корисний. Пташине молоко на клітчатці. І, як завжди, поділитися з вами, що, не, що потрібно для нього. Ось два яйця. сто п'ятдесят грам кефіру. У мене кефір два з половиною відсотка. Пачечка ванилью, пачечка розпушувачу. Цукор не даю, цукор собі по бажанню вже. Столова ложечка какао. І що саме головне, це ось клітчатка. Дуже багато мене питалося. Поділіться своєю клітчаткою. Ось яка вона, сімдесят грам. Вона буває яблучна, вона буває пшенична. Якщо у вас нема в супермаркеті, тоді вона є у інтернет-магазині. Набираєте клітчатка і вам вибиває. Берете любу. Вона на вісімдесят відсотків скорочує калорійність торта. Начинка в мене буде не з манки, а начинка в мене буде з сира. Сир у мене м'який, свій, домашній. Я в мене є відео, як я його готувала. п'ятсот грам сира. Збиваю в блендері, додаю пачечку желатину. Треба роз'ємної форми. Це все заливайте. І ось що виходить. Яка смакота і красота. На цій смакоті я знизила вагу на сорок один кілограм. Готую періодично тортики, піроженки, все на цій клітчатці і худну.